Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, та це друга частина про Майнкрафт. О, дивіться, от що ми в прошлій частині було зробили. Ну, кладемо верстак і будемо строїти дом. Верстак кладемо от сюди. Котяричу, дойди. А і минулого разу, коли ми виходили з світу, була ніч. А тепер день. У мене більше голоду і мало сердець. Чому? Ну, дивіться, я чуть-чуть хворий, та пробачте за зйомку таку. Ну. Ну і добуваємо багато дерева, щоб построїти дом. Ми всю опору вже зробили, ви, мабуть, догадалися, який це буде дом. сорок п'ять? Не знаю, не знаю. Ну, отак ми строїмось. Це займе дуже багато часу, так що вам займе нічого. От що в нас виходить. Тепер криша. І не вистачає дуба, зараз зробимо. Дивіться, мене зарвав кріпер. У мене не вистачає їди, і я починаю вбити. Почекайте. Скажіть мені, чи я правильно біжу, бо я не знаю, як чесно. Ми прибігли. Мій меч. Все, ми вернули ресурси і все добігли. Нічого й не сталося. <clears throat> Ля-ля-ля, та поля, нічого не сталося. Ні грунт не треба.
Мене топор зараз зламається, подивіться на нього. Ну реально, пробачте за зйомку, бо у мене нос забитий, і ну, я знімаю. <clears throat> Ну і добуваємо дерево. І все. Перероблюємо в доски. шістдесят чотири і чотири. Ну, так і чотири доски. Строїмо і строїмо і строїмо дом. Ну, дивіться, отак у нас виходить. Зараз нам треба піти в шахту. Ну, для того беремо, да. <clears throat> Так, так, так. Сюди. Беремо кірку, дерево і верстак. Якщо нам понадобиться, то треба ж буде скласти, бо в шахту з одною кіркою не йдуть. От так ми йдемо в шахту. І куди нам копатися? Тут можуть бути ізумруди, бо це гора. Ну і дивіться, йдемо в шахту ми. Та попробуємо хоч щось тут знайти. Опа. Ну, мы начинаем не з каміння, а з такої от штуки. Ми не взяли факел. Треба уголь. Деколи уголь важніший, як залізо, і у нас угля нема. А і а а. Построїмо якусь огороду, аби. Якщо буду запрашувати фронт, то щоб сюди не впав.
Вот так. Возможно залізти в шахту, да. <clears throat> Тут построю такий стовп ніби. Ну, прикрашу шахту. Прекрасно. А тепер біжимо, будемо копатися тут, у горах. Тут ізумрудів. Скоріше і тут уголь може бути. Отут печера. Добре, що я сюди побіг. І уголь. Все як треба. Ой. Зомбі житель. Значить, у тому поселенні. Тепер зомбі. Ви то не стало зомбі поселення. Добуваємо весь уголь, бо він нам пригодиться. Це дев'ятнадцять углів. Я з'їв гнилу плоть. Біжу от сюди, перепригаю паркур. Паркур про опа. У мене є ще якісь потайні шахти. <clears throat> Мені треба шахти, які будуть вести вниз, а не вугльові. О, новий рівень, п'ятий. Тут шахти нема. Ну, от сюди. Так, так. Ви нічого не бачили, а тепер бачите. Ми ніякого даже навіть заліза не знайшли. Ну, добуваємо, добуваємо і добуваємо. Вугілля.
Скільки тут його? сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Да, потрібен смолоскип. Хаваємо. І йдемо вниз. Залізо. Воно не одне. На меч у мене вже є запасний меч. Тут його багато. Тут багатько заліза. Ну, дивіться, добуваємо його. Ну, і скільки в нас його вийшло? П'ять. А чого я радуюся десяти? Не знаю. Ну, якби ми ще знайшли, це би було дуже класно. Потрібен смолоскип. І копаємося далі. Так. У нас залишилося тільки два смолоскипи, а вже один. У нас скоро зламається е, кайло. Залізо. Оп. Залізо це все добре. Завжди залізко добре. Ну і добуваємо, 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 добуваємо і добуваємо залізо. У нас двадцять штук. У нас уже зламається кір... кайло дуже сильно. Значить, скоро ми будемо вилізати звідси.
Прикиньте, на, наткнемо, наткнемося на спавнер якийсь. Зомбіків або скелетів. О, а я даже сразу не замітив це. І він, мабуть, теж. Так, застроїмось. І далі. Копаємо тунель. Скоро в нас кайло уже зламане. О, залізо. Чомусь, коли я говорю про залізне це кайло, то в нас попадається залізо. І розряджається телефон. Ну, спускаємось. Опа, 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 опа. Вугілля це добре і... Чого шахта не попалася ще перша? Чому? Треба розвідати її спочатку, а потім вже добувати руди. Я тебе не бачу. Нас зараз уб'ють. Швидко робимо смолоскипи. Йдемо туди, де був скелетрон. Битись. Куди ми спускаємось? У нас даже у луки дві стріли випали. Я чую зомбі.
Мені кажеться, наше кайло зараз зламається. Подивіться на його жеськи. Опа. Опа. Ви замітили, да? Скрімер века. Це скрімер. Вилізаємо. Це на всякий. Але якщо скелет якийсь, то. Тинь. Все. Каміння потрібно. А де ступеньки? А. Ну, і, і прийшли ми наверх. Ага. Ага. Гу-гу. На скелетів нам везе. Йдемо додому. Кріпери, кріпери, де наш дом? Десь там, во бачу. Я не можу біжати, треба поїсти. Додому заходжу, все. А ліжко задалеко. Треба поїсти і освітити мій дом. І лягти поспати.
Де? А де монстр? А. А сейчас. Я паркурист, вы видели, я пропаркурил через окно. <clears throat> Робимо піч. І робимо вот так. О, ні, вот так. О. Тепер вот так. А ми зараз подивимося, як робиться плавільня піч. А де плавільня? Залізо і таке. Отре. Саме на кайло. Хоч стань з сундука, бо я не можу його відкрити. Ви виділи, то що було? Він телепортувався. І що мені тут надо було? <clears throat> Так, так. Розподіляємо. Ну, дивіться, кладемо це сюди. Ну, і розкладаємо все. Ну, давайте вже на цьому і закінчувати. Всім дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте коментар і підпишіться на канал. Всім пока!